І всім привіт, друзі, з вами я Arsi, і сьогодні я хотів це, скажіть, подивитися. О! Ви поставили скільки там лайків під серію, ну, в мене вже набралося 2 лайки. Ай! Ви набрали 4 лайки, і мені зробився другий поверх. Дякую вам. Дуже велике. Можемо посидіти тихенько. Почилити. Ладно, але я хотів піти попрацювати ще до жителя. Я вже зробив 1000 гривень. Хотів піти попрацювати. Так. Так. О, увага, увага! Загубилися два селяни. Підозрілі. Селян-фермер. А, це мій, що я йому працюю. Селян лісоруб і Arsi. А чому я винен? Я сидів вдома, кайфував. Що за бред? Друзі, що за приколи? Ну, а де мер? Ай, погода. Почекаю. О, добрий день, що ми тут сидимо? Я підозрілий, а чому?
Ну, біля твого дому якась штука з'явилася після того, як ти. Ну, як загубилися жителі.
А, пон. А де?
Ззаду дому.
Щас гляну. Да, заходьте, заходьте. Друзі, це повний капець. Яка штука ззаду мого. Я чую зомбі. Що це за фігня? Друзі. Друзі. Я бачу зомбі, ні, ні. Ой-ой. Ні, чекай, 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 чекай. Я краще піду на пляжик. Мені саме краще. Та ні, не можу, забувся два селяни, мені здається, вони там. Ладно, я піду. Друзі, в мене є 1000 гривень. Я, мабуть, візьму їх, перекушу бургером. І піду в магазин пушок, тому що селян треба захистити. Ладно. Бігти мені годинку, обратно годинку. Як ви зрозуміли, <clears throat> бігти мені довго, тому побігли. Друзі, я вже купив усе ізумрудне яблуко навіть. Дуже дороге, воно гривень 500 коштувало. Купив отакі пушки. Патрони купив. Ох, піду, подивлюсь там. Дуже страшно мені.
Стоп. Відчини! Відчини двері! Відчини! Ой, я зламав їх! Ладно. Так, так. Давай же. Ламайся. А! О, що це таке? Що це таке? Що це таке? Помогите, помогите. Спасите, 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 спасите. Іди нафіг. Що це тут коїться? Це кров. Я не можу. Це кінець, вона близько. Це страниці пороні. Кінець. Ми ма допо. Видимо, щось ніхто не встиг. Друзі. А як? Не виходить, друзі, я не знаю, що робити. Це що тут коїлось таке? Яке кров. Люк відчинений, там хтось є. Будь ласка, він дуже заржавів. А. О! Друзі. Мені страшно туди йти.
Ніхто навіть не догадується, що ми вкрали селяна.
Друзі, як я чую якісь странні звуки. Ладно, я мужик. А! Ти нафіг. А! А, бабуся! Ти хто? Руки вгору.
Внучик, не вбивай мене, не вбивай.
Ти хто? Признавайся? Признавайся, хто ти?
Я.
А, куди ти тікаєш? Ще один шаг. Пуля в тебе в голові буде. Я тобі сказав! Стій тут. Жителі, жителі, мої друзі. Ну все, бабка, тобі конець. Стой! Що ти продаєш? Купи! Жителі, що вона з вами робила? Допоможи. Виходьте, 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 жителі, виходьте. Давайте, я вас чекаю на горі. Ух. Друзі, це був капець. Що це за страшне місце?
Біжимо додому, друзі, що жителі вийдуть. Я вам тут все відкрите залишу. Все, друзі. Я піду спати, привіт, житель. Де ховаються? Так, я знайшов їх. Вони там були. Друзі, дякую всім за перегляд, всім удачі, всім пока. Зі мною, кстати, ну, допомагали мені будувати мої два братики Даниїл і Макарчик. Скажіть привіт.
Привіт. Привіт.
Да. Всім пока.